Для чого ми змонтували плити перекриття на покрівлю? Ми ж могли їх і не робити, вірно? Ми могли зробити все типово, все як всі будують. Просто е, виставляєш балки перекриття, їх утеплюєш, зверху каркас покрівлі і далі металочерепиця. Ми відійшли трохи від цього формату, дивлячись на сьогодення, де літає зверху, самі знаєте від кого і що нам буває прилітає. Е, Плити перекриття все-таки безпечніший варіант, як мінімум від осколків. Я не скажу, що тут від прямого попадання воно там буде супер спасати. Ми самі бачимо, як прилітає щось і завалюється по чотири-п'ять поверхів, що є дуже стрьомна історія. Але плити перекриття свою функцію виконують. Нам це було дорожче, ще раз повторюсь, дорожче. Ми могли зробити по-інакшому, але вирішили зробити ось так. Сам буду тут проживати і сам також турбуюся за свою безпеку. А ви напишіть свою думку в коментарях, як ви відноситесь до такого рішення.